Привіт, це Міра. Можливо, ви знаєте художників, котрі мають декілька стилів. Можливо, навіть ви <laughs> маєте декілька стилів. Але, ймовірно, ви такі: бех, мати декілька стилів — це як? Я не те, щоб один маю. І до нещодавнього часу навіть я думала, що це не просто якось дивно, а що це неймовірно складно. Допоки мені в один день не прийшла абсолютно геніальніша ідея, після котрої я написала оцей от пост. Щоб ви не відволікалися на таку неймовірно складну штуку, як читання тексту на відео, я вам перескажу, про що там було. А суть в тому, що
З сьогоднішнього дня я додаю в свій плейлист ще один лот. Намалюю вам кого захочете, але дуже упорито. Ну реал, дуже. І ви получаєте не тільки неймовірний шедевр мистецтва, але і анекдот особисто від мене. І все це всього лиш за двадцять гривень. Напишіть мені, поки акція ще діє.
І хоч назви стилю немає, є назва персонажів, що намальовані в ньому. І це упоротиші. Як ви вже могли помітити, суть цього стилю: перше – мінімалізм, друге – величезна голова, третє – довжезна шия і четверте – прикольне м'якеньке пухкеньке тіло. Такі абобуси без урахування малювання скетчу робляться буквально за двадцять хвилин. Тому і ціна в двадцять гривень. Не те, щоб типу двадцять хвилин двадцять гривень, просто двадцять гривень це не те, щоб мало, прям вообще нуль, але і, очевидно, небагато. Тож, виклавши цей пост, я розпочала мій соціальний експеримент. Скільки людей згодяться позбутися двадцяти гривень на хоч і прикольну, але по факту не прям неймовірну картинку. Спойлер: багато. Цей експеримент, як і більшість моїх постів, народилися вночі. І навіть тоді мені написало декілька людей. Чесно сказати, я була сильно здивована, тому що я думала, що от вночі прям ніхто не напише. Але все одно написало небагата кількість людей, тому що, блін, напевно, нормальні люди в такий час сплять. І тому на наступний день я таки думала, що мало хто напише, але ні, <laughs> до мене покотилися просто величезним, я не знаю, чим люди. Настільки їх було багато, що для тих, хто замовляв упоротишів, мені потрібно було зробити окрему папочку. До речі, також в ці двадцять гривень входила ще одна штука, ще одна послуга, котру скористалась доволі таки маленька кількість людей. Я не впевнена справді чому, можливо, комусь було соромно чи що. Суть її в тому, що якщо я малюю вашого персонажа, ви могли залишити посилання на свої соцмережі, тому що так, малюю я, стиль мій, але дизайн персонажа все одно ваш, і можливо комусь от сподобається саме от персонаж і захочуть подивитись на якісь ваші інші роботи, на ваші інші дизайни. Тому в цьому відео на деяких персонажах я буду писати, що ребята, ребята, є посилання в соцмережі автора цього перса, ну, де, логічно, в описі. Повертаючись до самих упоротишів, можу сказати, що ймовірно, що як я їх малюю, як все це п-п-п-п-п, це все доволі таки зрозуміло. Але та от строчка з анекдотами Знаєте, <laughs> деякі люди пожалкували, що вони заказали упоротиша саме через цю от строчку про анекдоти. Ви дивитесь логічно це відео на Ютубі. І якщо ви на мене підписані, якщо ви дивились декілька моїх відосів, але не підписані на ТГшку, то для вас я максимально така от прям family-friendly контент. Ну, мені так здається. ТГшці я хоч і дозволяю собі більше, все одно плюс-мінус теж family-friendly. Але коли в послуги упоротишів почали входити анекдоти, тут абсолютно всі моральні норми, всі оці стіни, знаєте, все, що мене стримувало, воно просто впало, розсипалось на атоми, знаєте. Є багато типів видів анекдотів. Сімейні, наприклад, де ви доволі таки часто зможете зустріти сексизм, але якщо це українські анекдоти, то там дружина буде бити чоловіка. Ситуативні, де два незнайомця попадають в якусь кумедну ситуацію. Анекдоти про національність, там, де всі євреї – це банкіри, а всі українці їдять сало. Не сказати, що це прям зовсім неправда, але якщо це прям щось жорстке, то ці стереотипи вони в негативному плані використовуються. А є мої улюблені анекдоти. І знаєте, про що мої улюблені анекдоти? Про меншинство, абсолютно всі. В частності про представників ел ге бе те-спільноти і всього, що з цим пов'язано. Одразу хочу сказати, що, блін, я художник, я... <laughs> Мені здається, я на генетичному рівні не можу бути гомофобом. Але чомусь мене пробиває така хохма, коли анекдот написан, ну, не з тим, щоб якось образити чи принизити цих людей, а просто показує якісь кумедні ситуації з ними. Я не знаю, мене просто розриває, тому що, come on, йдуть два гея по Чорнобилю, один активний, інший радіоактивний. Ну я вмираю, <laughs> я кожен раз як вперший. І це типу лайтовий ще рівень. Тому деякі люди хоч і просто возносилися на небеса, коли бачили це неймовірні картини, трошечки назад приземлялися, коли <laughs> читали анекдот. І якщо б це було щось серйозне, можна було б сказати, що Міра, блін, ну це якось непрофесійно і бла-бла-бла. Але я вас благаю, ви бачили, в якому стилі був написаний цей пост. Якщо що, своїм переказом я повністю відобразила, як саме він був написаний. З самого початку це була пропозиція не просто купити картинку, це була пропозиція купити перформанс, в котрому комусь може бути некомфортно, хтось, так само як і я, порветься від хохми. Тобто це така штучка доволі таки індивідуальна насправді. І саме тому прям незадоволених людей не було. Всі розуміли, що це таке. Також хочу трошки поговорити про дещо технічну частину упоротишів. Подивившись на них, абсолютно точно можу сказати, що це не мега щось оригінальне. Але бути відвертою, я не бачила такого стилю. Тобто я не бачила такого мінімалістичного стилю, де були оці гігантські, просто довжезні шиї. Я бачила реально багато картинок, де довгі шиї використовувалися як хорор-елемент. І очевидно, що стилі, в котрих малював цей художник, були такі прям серйозні, деталізовані, реалістичні, коротше, вообще, свек. Але я, ймовірно, в цьому стилі можу колись <laughs> спробувати намалювати хорор. Цього не робила, і шиї тут є якраз таки елементом хохми. Тому, ймовірно, можу сказати, що цей стиль навіть оригінальніший мого звичайного стилю. А він, до речі, виглядає ось так от, от декілька прикладів, і Я не можу сказати, що він мега оригінальний. Мені складно малювати в якомусь іншому стилю, але по факту це просто аніме і семіреалістичне пофарбування. Like. Я не думаю, що в мене є якісь оригінальні пропорції, як в тієї ж Сінастри. Я не думаю, що в мене є якийсь мега оригінальний тип пофарбування. Буквально я намагаюся тип типу пофарбування у тих самих азіатських аніме-художників. Я майже не використовую якихось текстурних пензликів, тому по ним мене визначити теж доволі таки складно. Є деякі штуки в моїх картинках, котрі я повторюю, очевидно, але вони теж не прям такі оригінальні, їх вигадала не я. Я їх просто зібрала в купу і така, типу, дивіться, виглядає вроді як прикольно. Я думаю, весь цей монолог був в більшості для того, щоб сказати вам, чуваки, якщо ваш стиль не прям такий мега оригінальний, в ньому нема елементів, котрі вигадали конкретно ви, не партесь, він все одно може виглядати гарно, тобто це не від оригінальності залежить. Чи буде оригінально малювати тільки каміння і не реалістично, а просто якось упорито? Так, буде мега оригінально, це буде ваш стиль, але чи буде це от по-справжньому гарно? В цього буде прикол, в цього буде вайб, але прям гарно. Ну ви впевнені? Я не гоню зараз за якісь мін... І я причому зараз не гоню на якісь мінімалістичні стилі. Ні, вони доволі таки часто якраз таки реально гарні. Я гоню на ту саму ідею, що кожен стиль має прям бути мега унікальним. Ви прям маєте виділятись. Ні. Ви не маєте виділятись, коли вже дві тисячі двадцять четвертий рік, коли вже стільки художників існувало і існує зараз. Якщо ви в якихось пошуках себе, можливо, якщо ви в пошуках чогось нового для вашого стилю, чи ви просто якось задовбались, спробуйте теж зробити якийсь такий упоротий стиль, щоб він був простим, щоб було його швидко малювати, і щоб головне, під час малювання котрого ви реально відпочивали. Тому що, <laughs> я вибачаюсь, але залайнити якусь штучку, навіть не придумати там світло, просто залити кольорами і типу хаба! Ну для мене це максимально легко. За весь цей соціальний експеримент я намалювала двадцять картиночок і заробила чотириста сорок гривень тридцять одну копійку. Якщо порахуєте, то вийде трошки більше, тому що деякі дуже-дуже добрі люди, я вас обожнюю, кидали мені, можна сказати, з чайовими. І як могли зрозуміти, малювала я дуже-дуже багато в доволі маленький проміжок часу. Чи було це запарно? Ну, комусь могло б. Мені було складно лише тоді, коли в мене горять дедлайни, а мені треба намалювати п'ять картинок в день. Я трошки перебільшую, але <laughs> майже таки було насправді ладно. Також між тим, як я вигадала упоротишів і виходом цього відео, в мене в телеграм-каналі, на котрий я вам раджу підписатися, пройшов арт-батл, переможцем котрого я намалювала упоротиші. Переможців було два, тому що в мене було дві групи, і ось ці упоротиші. Також автор цього персонажа намалювала мені от это вот. Блін, я не очікувала, мені було дуже-дуже приємно, тобто я намалювала такого смішнявого получібіка, мені теж, блін, ну кайф, ну просто муа, обожнюю моїх підписників. Як пам'ятаєте, двадцять гривень за упортиша — це була акція. І так, тепер упортиші є в моєму прайс-листі, але вони коштують соточку. Анекдот все ще включно, і тепер, якщо малюю вашого персонажа і у вас є соцмережі, ви мені їх скидуєте, то я їх буду, получається, репостити в своїй тегешці.
Зайдіть в коментарі, можливо, хтось, хто замовляв мене упоротище, залишив там свій відгук. Не знаю. А це була Міра. Підписуйтесь на ТГшку, тому що, як бачите, там дуже багато всього цікавого. Підписуйтесь на ютубчик, тому що, ну блін, нафіг я це відео робила. Пока-пока!